Привіт, друзі! З вами Encantador, і сьогодні я вам покажу одну місію у Black One Blood Brothers. Це такий собі military shooter, але поки що тільки сінгловий, але з менеджментом вашого підрозділу, вашого скваду, з яким ви можете роздавати команди. І, власне, гра — це такий, виходить, мікс трішки тактичної стратегії і е, шутера, власне, milsim шутера. І от я зараз граю кампанію, вже от на шостій місії, я вже її один раз спробував, але одного заручника я втратив. Ну, не я, а один з моїх пацанів взяв і поцілив випадково в заручника. Тож я буду перегравати цю місію. Тут офігенна кастомізація. Я от одразу хочу видати своїм цим пацанам, е- снайперам, хочу видати глушаки. Хай буде. Бо я забув це зробити минулого разу. Так, що? Ви що, приколюєтесь? Все, окей. Розблочилось. І тут можна дуже багато чого, можна брати їм різні, різні приколи, багато чого їм видавати. Дрон навіть є у цього пацана. До речі, дрончиком політаємо зараз. Це хто у нас? Це у нас е, був Володимир. А тепер Ділан. Ділану теж треба видати глушак. До речі, не тільки глушак, видамо ще й приціл. Видамо ще й приціл. Тут навіть можна обрати цей ретикл. І мені тут, до речі, подобається оцей на пістолетах. О, до речі, так. Давайте цьому теж е- другому снайперу видамо такий прицільчик. Можна трішки інший. От, і теж зроблю ні, не цю, а оцю. Отак. Тут можна, ну, дофіга чого кастомізувати. Бачите, отакі от штуки робити. Можна тут от вибирати різні приколи. Але то таке. То зараз я сильно на цьому концентруватись не буду. Я вже мовчу, що тут можна творити в плані кастомізації основної зброї, то взагалі космос. Але то все, то все потім. Я беру практично стандартний loadout у всіх, я нічого не змінював, тому це прям гра у грі. Але у них є прикольні кіти, типа от Break-In, Electronic Kit, це поки що найважливіші з того, що я помітив на попередніх місіях. Electronic, і без нього дещо не пройти. Break-In допомагає, ну, <laughs> допомагає пройти там, де просто так не пройдеш. Власне, беремо всіх на deployment і Begin Mission.
Це я пропущу, це я теж пропущу, летимо кудись. Летимо кудись. І от, починається цікавинки. У нас аеропорт, і у нас попередньо заручники десь тут і тут. У нас є дві вишки і ще е, літачки по центру, де теж можуть бігати неприємні елементи. Що ми робимо? Я вже, я вже тут придумав прикольну тактику. Я, коротше, беру одного, давайте Володимир піде сюди, а другий снайпер піде сюди. А, я їх заведу на вишки і звідти буду організовувати прикриття з повітря. Може, когось одразу й постріляю. Самуель, мій головний тімлід, створить інший squad і піде звідси. Я ним в основному буду працювати і спробую звільнити заручників тут. Create squad. Йому надам Excel додамо, Рей, мій електронщик, і ще когось, ну, Клей. Так, другий squad можна, е, так, на прикриття Ділана і зайдемо з цієї сторони, просто будемо тут прикривати. Тому всіх обираю тут і створюю squad ліворуч. Тобто ось у мене два сквади по чотири і два снайпери як окремі. Valid insertion годиться. Де будемо виходити? Виходити тут же і вийдемо. Я думаю, отак от пройдемо і так от вийдемо. А ці пацани, якщо що, добіжать до мене. Все. Де зайшли, там і вийдемо. От така гра. От ми заходимо на цей аеропорт. Трішки така погода не дуже, особливо для снайперів. Але то деталі. Деплоїмося. Бум. Ось ми тутоньки. Одразу починаємо роздавати команди. А тепер дивіться, наскільки тут все, наскільки тут все круто. Трішки е, вже підсвічує мені ворогів, не дуже висока складність, треба її підвищити, щоб ворогів не підсвічувало. Але то нюанси. Значить, дивіться, можна обрати всіх, можна обрати командира, можна обрати підлеглих. Підлеглим можна сказати ходити за командиром, а всім можна, дивіться, видати формацію, як ходити, відстань, купа наказів, можна індивідуально сказати, ти, значить, будеш робити це, дивитись сюди, використовувати, не використовувати ем, тепло, е, П Н В, П Н Б, е, і, і в якому режимі працювати, стріляти, е, стріляти, не стріляти, стріляти тільки якщо нас атакують. Е, дистанцію можна виставити, от де б ти не бачив, тоді стріляємо.
Тут можна визначити alert, не alert. Тут, в принципі, дистанцію, а тут тільки от дистанцію, якщо ближче десяти метрів одразу стріляємо, а, а по алертних стріляємо до ста двадцяти метрів, а тут просто навалюємо. Ну, от поки що отака, отакі, отакі налаштування мене влаштовують, поки ми йдемо стелсово. Можна всім розказати, куди йти, там, наприклад, ти йдеш сюди, звідси дивишся сюди, ти йдеш сюди, звідти дивишся сюди, ну і тому подібне. А ти там, наприклад, йдеш сюди, йдеш отак, отак, е, так, і теж тут спостерігаєш, що там у нас є. Ти теж, будь ласочка, давай кудись. Ну, поки що сюди до командира. Все, і спостерігаємо. Офігенно глибоке налаштування, що їм можна сказати робити, але то нюанс. Значить, поки мене ніхто не бачить на деплойменті, беремо Володимира, беремо контроль над Володимиром і пішли розбиратися. Вони, ось вони мені вже репортять, хто є де. Тут можна включити П Н В. Але в мене вже є тактика. Тихо, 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 тихо. Хтось мене вже там бачить. Оцей мене бачить. Ну що ж, раз ти мене бачиш, лежати. Нікого не алертнуло. Ну і добре. Тут ще хтось стоїть. Це не дуже добре. Так, цих поклали. Ніби нікого не алертнули. Добре. Пішли. О, ні, алертнули. Хтось по мені працює. Ну, то, то нюанси. То зараз розберемось. Хотів по стелсу, вийшло як завжди. Є тут хто? Тут нема. Тут нема. Тут нема. Йдемо вище. Йдемо тихіше. Hello. Тут підшис. Ого, скільки вас тут? Нормально. Нормально. Що у нас тут? Що у нас тут по зарядах? сімнадцять, хорошо. Ніби все тихо. Заходимо, займаємо позицію. Бачу, вже там пацани.
Тут ніби чисто. Все. Значить, ви отак от максимально сюди. Так, так, щоб ти міг стріляти. Все. Можеш стріляти? Можеш. Щоб бачити той літачок. Чудово. Все. Перший займає позицію. Лежати, е- стріляти одиночними, дивитись в цьому напрямку. Все, все добре. Тут у нас все добре. Швидесенько зайшли, швидесенько вийшли. Пішли до Ділана. Що у нас тут? Зараз будемо повторювати цю процедуру. Ділан піде займати позицію тут наверху. Ці пацани поки розставляться невеличкий такий периметр спостерігати. Спостерігати, спостерігати. І хто в мене залишився? А, Джозефа я випадково і туди, і туди. Тобто Джозеф іде сюди. Це йде сюди, ти йдеш сюди. А, власне, десь, десь так і все і працюємо. Ти йдеш сюди. Якщо хтось прибіжить, ми розберемось. Все, пішли тепер до Ділана. У нього трішки інша зброя. Тут займемо позицію на цій вишці. Так, щоб мене ніхто звідти не попалив. Глянемо у вікна. Ніби... Ага, нема руху. Добре. Біжимо займати позицію на вишці. Так. Трішки повільніше. Тут чисто. Тут хтось має бути. Хм. Тут взагалі чисто нікого. Ну, чудово. Будемо спостерігати звідси. Так. О, у цього є навіть такий режим. Прикольно.
Добренько. Все. Займає позицію, спостерігає. Ділан. Лежати. Тут можна інвентар подивитись. То таке. Так, все, все, все. Ділан, з Діланом розібрались. Ці пацани. Давайте зробимо трішки інакше. Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Давайте ще оцим Езекілем. Кулеметник у мене тут командир. Глянемо, як тут справи. Заглянемо трошки. Ага, зрозумів. Ідею зрозумів. Ну от, от спостерігаємо, не рухаємося. Може зняти його? Блін, тут нікого нема більше. Треба знімати. Блін, пішла б робота. Хорошо. Так, ну тоді стоїмо, працюємо. Пішли назад до Самуеля. Будемо дивитись, що у нас тут. Так, прикриття є. Ти прикриваєш. Ти е- давай бігом сюди. А ти давай зі мною. А ти крий. Поїхали. Ага, ага, ага. А це хто? Молодці. Молодці. От, от поставив прикриття. І не дають вийти. Але все, вони заалерчені, тож зараз працюємо максимально. Так, стоїмо тут. Де у нас hostile? Що тут? Ага, отут якесь гівно. В принципі, можна давати, якщо дати команду всім стріляти, то вони знову можуть мені заручника поцілити. Це не дуже добре. Так, коротше, треба заходити, зачищати тут. От будемо зараз заходити. Ти, хлопче, давай ми тебе трішки поправимо. Давай ми тебе трішки поправимо. Угу. Ага. Вау!
Ні, не поцілю. Ага, флангуєш мене. Ще один. Хтось завалив заручника. Фігово. Так. Тоді всім можна стріляти. Все, працюємо. А! Так. Добре. Все, стій тут. Пішли заходити. Блін, завалили одного з заручників. Дав їм, дав їм дозвіл стріляти. Заходимо. Да-да-да-да-да, крийте. Крий, крий, крий. Нормально. Працюємо. Продовжуємо. Десь мають бути ще заручники тут. Давайте вже працювати швидко. Глянемо сюди. Працюйте, хлопці, працюйте. Так, а де ж заручники? Виходить, вбили того, що тут був, а от там ще є. Давайте за мною. Будемо заходити до наступного літачка. Нормально. Тут ще, до речі, отакий прикольний режим є. Підсвічує ворогів.
Кого, кого, кого? Кого ти там? Працюй, працюй. Хорошо, працюйте. Так. Бігають там. Ать. Нормально. А куди в мене extraction? Extraction мені назад, да? Хорошо. Ну, давайте дочищати і виходити. Ну, таке собі. Хто? Звідки? Хто? Блін, не заважайте. Воу! Тихо. Та, блін, не по... Що ти з дробагана тут працюєш? Хорошо, все, хлопці, давайте. Ви на вихід. Бігом на вихід. Бігом на вихід. Колонною все, все як положено. А ми тут зараз порозбираємось. І ви будемо виходити. Ділан, мабуть, вже нічого тут не допоможе. Поїхали Езекіль.
Давайте всі за мною, мабуть, теж. Давайте всі за мною. Хто там? Десь хто є. Ага, поняв. Чисто. А де хост? О, там ще хтось, якийсь hostile. Все. Значить, е- хлопче, нам на вихід. Нам на вихід дуже швидко. Сюди. Сюди поки що. Я тут дочищу, а ти поки сюди. Ще один. Окей. Нормально. Все. Ніби все. Все, на вихід. Перевірка тут. Вау, хто? Звідки? Позаду хтось? Здрасте. Ділан, Ділан, давай. Ми підчистили. Почекаємо на Ділана. Хто? Де? А, правою клавішею що, постріляти можна? Все, прибігли. От, а, фігня в тому, що а, вбито одного з заручників. Тому а, в цій місії відкривати вогонь, от прям давати weapon free, стріляй кого хочеш, не дуже добре. Бо м, випадково вбивають заручника, або вороги вбивають заручника. Тому треба реально пробувати по стелсу. От, бачите, два таски, один successful, один failed. двадцять чотири я вбив. Ну, Global Scoring жахливий. Тобто я буду точно буду return to headquarters і retry. Отака гра, отакі от механіки у ній. На жаль, тільки сингл. Це було б дуже цікаво грати в коопі, навіть просто удвох потрошку так от пробиратись і стелсово все розбирати. Вороги не дуже на цій складності, не дуже розумні, не дуже складні, як бачите. Більше, що от я хоч так, reckless біжав, А, можна значно акуратніше це все проходити. Тож, а, отака гра Black One Blood Brothers поки що отримує масу задоволення. А, пишіть, що думаєте про цю гру, не забувайте ставити вподобайки, і якщо ще не підписані на каналчик, то підписуйтесь. Буде ще багато цікавого. Дякую за увагу. З вами був Encantador. До нових зустрічей.